На каналі досить рідко виходять огляди безпосередньо ігор, і головна з причин — це брак часу. Але поміж цього всього браку часу іноді знаходиться декілька вечорів, за які я проходжу ту чи іншу гру, і нехай це буде не супер актуально, але я все ж розкажу вам і поділюся враженнями стосовно Still Wakes the Deep, яка, можливо, пройшла поміж багатьох, і від цього розповісти про неї ще цікавіше. The Chinese Room, британський розробник, здавалося б, не зробив нічого нового, видав, здавалося, простий атракціон на Unreal Engine 5, який швидко розкриває всі механіки, не виділяється глибиною, чи все ж виділяється глибиною. Вітаю, піпли! Ця гра стала для мене такою собі стрею останніх років. Вона, звісно, абсолют інша, але ті декілька вечорів, які я в неї грав, вона мене не відпускала. І в цьому відео я розповім, чому Still Wakes the Deep, банальна блуканина локаціями, на перший погляд, на мою думку, варта уваги. У відео не буде безпосередніх спойлерів, лише, може, якісь незначні. Тисніть вподобайку та підписку, і давайте розпочинати. Застрягнути на самоті в морській безодні і боротися за виживання — це справжній жах, це дійсно жах. Саме тому гра мене зацікавила. Я боюся глибини холодної океанічної води і все це разом, але це не означає, що воно мене не приваблює атмосферно. Я впевнений, що не один такий. Подібні ігри ми вже бачили, зокрема Cold Fear, Under the Waves, навіть BioShock в якійсь мірі використовував товщу води як один з елементів вражаючого оточення. А тепер з'явилася нова варіація на цю тему Still Wakes the Deep від розробників The Chinese Room, відомих симулятором ходіння Dear Esther, гра, що фактично започаткувала цей жанр, а також горором Amnesia: A Machine for Pigs. Коротше, чуваки не вчора народилися, розробники не вперше мають справу з жанром, і я гадаю, десь на підсвідомому рівні під час розробки і на такому ж рівні під час гри, вже безпосередньо для мене, це мало вплив. І цього разу вони створили суміш симулятора ходьби та жахів, яка нагадує такі культові стрічки, як «Щось» або «Занепалий провісник». Отже, перше, що вражає в Still Wakes the Deep, це опрацювання персонажів, членів бурової платформи, що 1975 року вийшла в Північне море біля Шотландії. Це перше, що притягнуло.
Fucking bouncing of you wee gobshites messing with my operation.
В грі очікувано немає безпосередньої геймплейної взаємодії з персонажами, адже велика частина гри — це атмосфера і ніщо інше. Але виходячи з першої кімнати, розробники знають, як зробити перебування в цій локації інтригуючою. Всі вони здаються автентичними шотландцями, які в бесідах з головним героєм, електриком Казом, жваво обговорюють життя, багацько матюкаються, жартують і навіть підколюють один одного фразами на кшталт «Рою залишається тільки молитися, але йому не звикати, адже він вболіває за Барнслі». Це, наскільки я зрозумів, досить локальний гумор, але він має вплив на загальну картину.
Fucking Cadal. And fucking Rennick cutting corners.
Aye.
Speaking of, you are in the shite, wee man.
Весь цей локальний рух моментально вносить тебе всередину. Персонажі лякають і приваблюють одночасно, бо ти хз що чекати. Ще й головний перс, здавалося б, ні риба, ні м'ясо на перший погляд. Він має певні проблеми, він звичайна людина, йому треба виконувати свою роботу. Гра робить нас учасником цієї платформи з самого початку і лише пізніше висвітлює в тлі головного героя. Хоча відбувається це досить швидко, адже гра коротка, і це великий плюс. Завдяки всьому цьому, коли на платформі трапляється катастрофа і з'являється щось жахливе, що вбиває екіпаж або перетворює його на чудовиськ, себто зав'язка гри, емоції стають ще сильнішими. Ще 10 хвилин тому ти розмовляв із колегою, а тепер він моторошний згусток м'яса на липких ніжках, що ганяється за тобою з до стобіса жахливим голосом. Саунд тут теж моя повага. Певно, це ще одна маніпуляція зі сторони розрабів. Ці монстри мають знайомі обличчя та імена, і кожен, здається, зберігає частинку розуму, звертаючись до Каза з прямими наріканнями, які його самого турбують всередині. Нарікають на роботу за копійки, наприклад. Від цього стає ще страшніше, ще незрозуміліше і, що саме круто, глибше. Ще глибше ти занурюєшся в усе, що відбувається, бо воно ніби є відгуком свідомості головного героя. Коротше, з'являється сенс дізнатися, хто, що і як це відбувається. Деякі персонажі після катастрофи все ж вижили, і коли з ними щось трапляється, дійсно виникає якийсь дискомфорт, смуток чи що. До того ж, це гра з тої опери, де все відбувається так, як заплановано грою. І часом ти б діяв більш логічно чи якось інакше, але персонажі цього не роблять, і це відчуття починає тебе з'їдати. Така штука часто зустрічалася в більш старих іграх. Але важливо те, що це непогано, знову ж таки, таким чином гра викликає сильні емоції.
You need? The cable's stuck. Go down and release the main brake.
Під час гри постійно бракує пояснень або натяків, щоб допомогли зрозуміти, що тут до біса відбувається. Ти постійно переходиш далі, і гра, до речі, чудово підтримує розвиток, як на мене, при цьому не пропонуючи чогось нового в більшості своїй. Це ж в першу чергу візуальний атракціон. Так от, ти переходиш далі і просто бачиш щось нове, щось, що змінилося, щось, що знову не так. Це заставляє тебе йти далі, а відсутність тупняків у грі та важких головоломок лише розбурхує це відчуття, бо тебе від подальшого проходження в принципі ніщо не відгороджує. Також, дивлячись трейлер, я у свій час очікував від гри всі ці піди-походи по тих самих локаціях 100 разів, якогось крафту, якоїсь боротьби і все ж заторможеного прогресу. Але всього цього тут немає, і я неймовірно радий, що це так, адже я насолодився грою, я нею насолодився. Атмосферою, загадковістю, звуком, усім цим я насолодився. Таких ігор на пальцях перерахувати. Так, тут не десятки годин геймплею, але ти не шкодуєш про витрачений на неї час, і це пречудово. Це ще одна історія про містику з інопланетянами, від яких знову ховаєшся в шафках, хоча це можна в принципі не робити, але самі інопланетяни і їх задумка мені здалася більш глибшою, особливо після фіналу. Так, ми не отримаємо конкретних відповідей, але вони б зіпсували все те, що ти грав останні години. Я вважаю, фінал, який пропонує гра, чудово їй пасує. І головне, він заставляє задуматися. Він страшно прекрасний. Гра не дає жодних виразних відповідей, так, і навіть звичних записок, характерних для жанру та студії, тут дуже мало.
І знову ж таки дякую за це, таких ігор дуже мало. Замість цього ми час від часу занурюємося в спогади героя, де він постійно свариться зі своєю дружиною. Тож з'ясовується, що Каз влаштувався на платформу, щоб уникнути покарання за бійку, попри те, що дружина його відмовляла, адже в них є діти. Спочатку здається, що катастрофа — це якась така метафора покарання Каза, і неважливо, звідки вона взялася. Але у фіналі з'являється ідея, що це ще й символ можливості нарешті зробити щось для сім'ї. Ну знову ж таки, фінал — це питання для кожного. В цьому фіналі я особисто побачив справжність цього світу, те, чого в ідеальному середовищі не існує, а гра не про ідеали. Ігровий процес — це слабка сторона гри, об'єктивно, він простий, лінійний та повторюваний. Гравець переважно бігає платформою, постійно переміщуючись між одними й тими ж відсіками, підіймається і спускається по сходах, ремонтує обладнання, замінює запобіжники в електрощитках, вмикає реле, натискає кнопки, тягне важелі, крутить вентилі та гасить пожежу. Ну, нібито досить багато маніпуляцій, і так, для тривалості гри їх достатньо. У Стрей їх теж було небагато, але вони чудово доповнювали гру. Тут ситуація гірша, але зрозуміло, що гра не про геймплей, він тут як додаток. Складних головоломок, як я говорив, тут немає, зате вистачає Q та E, які теж повторювані, причому часто ідентичні і теж аби були. Спершу це викликає емоції, а потім вже тицяєш, аби тицяти. За тією ж схемою проходять і моменти з хованками від монстрів. Скрізь зручно розставлені шафки та укриття, поруч лежать предмети, які можна кинути для відволікання ворогів, та й в принципі більше нічого не можна зробити. Гра не душить від слова зовсім. Самих моментів з хованками теж не так і багато, але моменти саспенсу вони ж все ж наганяють, і це добре. Я вам більше скажу, є режим історії, що ще раз доказує, це точно не основа гри. Завдяки атмосфері, звуку та непоганій стилістиці погоні та хованки все ж здатні викликати страх, огиду чи якусь напругу, емоції, які так цінуються у жанрі горору. Ці моменти запам'ятовуються, але знову ж таки це не основа. Окремо хочеться виділити акробатичні елементи, коли доводиться стрибати по частинах платформи, що розвалюються під ногами, йти по дошках над прірвою якоюсь, зриватися і в останній момент хапатися за щось тим самим банальним QTE. Зазвичай усе це відбувається на великій висоті з досить непоганими видонами, над якоюсь водою, і це лютий дискомфорт та екстрим, зважаючи на місце події, і це круто. Одноманітність ігрового процесу часто компенсується зміною локації. Я б сказав, завжди це компенсується зміною локацій. 10 хвилин тому гравець ховався під трубами в задушливих коридорах інженерного відсіку, а тепер плаває біля понтонів або намагається дістатися до вертолітного майданчика на досить великій висоті. Хоч візуал локації повторюваний, він все ж вражає, і що саме круто, він постійно змінюється по ходу гри. Мені це сподобалося. В цілому гра добре передає атмосферу напруги і жаху, знову ж таки, від того, що ти один намагаєшся вижити на величезній платформі, яка розвалюється в морській безодні, і ти не знаєш, що буде далі. Хочу нагадати, наскільки важлива є підписка, лайк та коментар, а також подякувати всім цим прекрасним людям, які є спонсорами та патронами каналу. Якщо контент подобається, ти також можеш оформити спонсорство або підтримати разовим донатом мене особисто. Ще не забувай про мій телеграм та інші соцмережі. Дякую.
А тепер, зважуючи все пройдене та сказане, Still Wakes the Deep залишає змішані враження. Так, певно, ви очікували отримати позитивне заключення. З одного боку, це якісна хорор-пригода з чудовим аудіовізуальним виконанням і ретельно продуманою атмосферою, і непогано прописаними персонажами. З іншого — розчарування, адже очевидно, що гра проходняк на Unreal Engine 5, і якщо не замислюватися або просто пробігти гру, вона не здатна здивувати. Це мені вона лишилася як гарно проведений час, бо я проникся грою, і гра зі своїми банальними елементами, здавалося б, це дозволяє зробити. Але якщо вам ця атмосфера не атмосфера зовсім, та й геймплей подобається більше, вона навряд чи вам зайде. Проте ще як протирічливий аргумент можу сказати те, що Hellblade 2 я особисто так і не подолав. Гра виявилася для мене максимально нудною, хоч і красиво візуальною. Тут ситуація склалася інакше, тому, певно, це особиста справа. Моменти утримання в Still Wakes the Deep суттєво дієвіші. Still Wakes the Deep досить вдало комбінує ці всі елементи психологічного горору та симулятора ходьби. Гра ефективно передає почуття безпорадності та самотності, коли головний герой залишається сам на сам з катастрофою, що розгортається на буровій платформі посеред океану. І що саме круте, це не просто історія про виживання, це й про особисті драми, про невдачі, спроби спокутувати минулі помилки, що додає глибини ігровому процесу та викликає емоції. Здавалося б, звичайній прохідній грі на декілька вечорів.
What's stupid? Talk to me.
It's getting higher.
All right, I'm here, Brody.
На цьому в мене все. Хто грав, діліться враженнями, хто не грав, в геймпасі можна зацінити, якщо маєте такий і не маєте бажання її купувати. Я ж не оцінюю, я не критик. Протисніть вподобайку, підписку, діліться відео з друзями, ставайте спонсорами і все таке хороше, що допоможе розвитку каналу. Бережіть себе і побачимось.